Черговий випуск новин на ютуб-каналі «Миколаїв на Дністрі» за сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Весь тиждень на виїздах в Русі і, на жаль, випуск присвячений воєнному стану. Миколаївська громада в скорботі за героєм Василем Грабовенським. шістнадцятого травня у Миколаєві попрощалися з захисником, бійцем Центру спеціального призначення Національної гвардії України, молодшим сержантом Василем Грабовенським тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Воїн отримав вогнепальне кульове поранення, несумісне з життям під час бойового зіткнення з військами російського окупанта на околицях села Липці Харківської області. Вічна честь та слава герою! Далі у випуску дивіться, як відбувалася акція в підтримку військовополонених у Миколаєві. Про приїзд волонтерської організації «Nicht reden Machen» з Німеччини та як відбувався всеукраїнський форум ветеранського бізнесу у Львові. А також про те, як вихованці Миколаївської дитячої школи мистецтв вітали своїх мамів з Днем матері. Підписуйтесь на ютуб-канал редакції. Ваша підтримка дуже важлива. Більше новин на сайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Дивіться далі в сюжеті. Не мовчи, полон вбиває. У Миколаєві провели акцію в підтримку українських військовослужбовців, які знаходяться в російському полоні. Матері, дружини, родичі та просто небайдужі мешканці зібрались біля символічного банера, присвяченого Олександру Колюді, миколаївчанину, азовцю. Учасники тримали в руках плакати із закликами звільнити та повернути полонених своїх рідних додому. Миколаївчанин Олександр Колюда з позивним «Лицар», начальник військової школи командирів «Азов» імені полковника Євгена Коновальця, багатодітний батько, син, прекрасний друг, який з дві тисячі чотирнадцятого року захищає Україну від російського окупанта. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Олександр разом з іншими бійцями, захисниками Азовсталі, вийшов з заводу. Відтоді зв'язок з українськими військовими втрачено. Дружина Олександра Олена, яка також у війську, через Zoom підтримувала також акцію.
Що станом на цю хвилину відомо, як відбувається процес можливості повернення Олександра додому?
На жаль, нічого не відбувається фізично. Проходять акції, як ви знаєте, кожні вихідні по різних містах України. Намагаємось, підтримуємо докричатись до всього світу, але, на жаль, поки що безрезультатно, як ми бачимо. Але я дуже хочу всім подякувати, що не забувають, підтримують, допомагають. Зі сторони влади є в нас постійні зустрічі з координаційним штабом. Ну, інформацію з цих зустрічей я не буду виносити, це звісно, але поки, на жаль, ми не маємо результату, як то кажуть, видимого для нас, щоб наші хлопці були вдома.
Чи є якийсь зв'язок, чи був якийсь зв'язок, або, можливо, неофіційний з російської сторони, щоб можливість порозмовляти з Сашком, або, принаймні, хоч якісь звістки?
Зв'язку ніякого не було за ці два роки, ні офіційного, ні неофіційного. Тобто для наших хлопців проблема навіть написати їм листа через якісь асоціації, такі як ООН або Червоний Хрест, наскільки я знаю, деякі родичі намагались достучатися, але все це без відповіді. Через Червоний Хрест також і ми писали листа, але все безрезультатно.
Чи багато якраз військовослужбовців Азову в полоні?
Ну, ми точно цифри вам не скажемо. Ми всюди розповсюджуємо цифру близько семисот, сімсот, вісімсот, але, але, на жаль.
Дякую. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що зараз потрібно зробити, щоб пришвидшити повернення хлопців додому?
Не знаю, у нас одна загальна думка на всіх – це долучати якихось закордонних партнерів, впливових людей. Мені здається, самотужки нам дуже тяжко це буде даватись, і, як бачите, самотужки поки в нас, на жаль, не дуже то і виходить докричатись до агресора, віддати їм всіх їх хлопців, забрати всіх наших. Ну, не хочуть, вони їм не потрібні, нам наші потрібні, їм їхні не потрібні. Мабуть, в цьому і є проблема.
На цьому білборді зображений мій однокласник Олександр Колюда, боєць бригади «Азов», який вже другий рік перебуває в російському полоні. Хочу звернути увагу спільноти, влади для того, щоб пришвидшити повернення військових бригади «Азов» додому. Їхнє перебування в російських тюрмах в надзвичайно поганих умовах, ми лише можемо про це здогадуватися, наскільки ці умови є жахливими.
Дома на Олександра чекають діти, дружина, батьки і ми, друзі. Ми не маємо права забути про наших військових, які перебувають в полоні, в російському полоні, і маємо боротися за них так, як вони боролися за нас. Слава Україні!
Саме розголос є дуже важливим і для родин, і для самих військовослужбовців, які знаходяться в російському полоні, а також зникли безвісти. Адже Російська Федерація зі своєї сторони не зацікавлена ні в обміні, ні в гуманному ставленні до українських бійців.
Я практичний психолог школи, в якій навчався Сашко Колюда. Він також виріс в мене на очах, тому що проживає його родина у моєму будинку, і я його пам'ятаю з маленьких літ. І разом з батьками я теж переживаю таку е, біль, коли ми все чекаємо повернення наших дітей із полону, наших героїв. І ми хочемо привернути увагу не тільки нашої держави Україна, а й всю міжнародну спільноту до проблеми наших полонених, особливо полонених азовців, які зараз знаходяться в тяжких умовах. І тому просимо всіх звернути увагу на те, що наші полонені зараз е, чекають і хочуть бути почутими всією міжнародною спільнотою. Почуйте нас, почуйте матерів України. Слава нашим героям і слава нашим захисникам. Слава Україні!
Не мовчи, полон вбиває. Усі герої мають повернутися додому. Чергова гуманітарна допомога прибула до єдиного волонтерського центру при Миколаївському міському палаці культури з Німеччини від організації «Nicht reden machen» – «Не говори, роби», очільником якої є Томас Каспер. Організація з Німеччини не вперше допомагає Україні. Зокрема, гуманітарна допомога, в складі якої медикаменти, амуніція, їжа, роз'їжджається по всій Україні за різними напрямками для Збройних сил України, госпіталів, ДСНСників та внутрішньо переміщених осіб. У Миколаївській громаді координує співпрацю з Nicht reden Machen учасник Миколаївської самооборони Віктор Козоглудюк.
Это помощь от ассоциации «Nicht reden machen». Это ассоциация нормальных людей в Германии, вокруг города Майнца.
И они не только Украине помогают, но тоже друг, имеют тоже другие проекты, но Украина в центре их работы. И э, есть партнеры здесь, в Миколаеве, но тоже в, в, в Харьковщине и э, в Житомире. И, к, к сожалению, люди в Германии сдавают меньше и меньше денег и вещей, но все-таки иногда мы можем еще принести вещи сюда, тоже сюда. И для меня лично Миколаев важно, потому что доли так хотели, что мы встретились, и хлопцы очень симпатичные, всегда помогают. Это уже мой третий раз здесь, в Миколаеве. Это помощь, это еда, но тоже такие плитки, газовые плитки, которые, мы надеемся, очень важные, может быть, там на фронте, чтобы
Приготувати.
приготовить, подготовить еду и так далее.
Хто координує з Миколаєва? З ким співпрацюєте конкретно?
Это Томас Каспер, он там президент ассоциации, и он хороший знакомый или друг Виктора, и они координируют это, но это, это только маленькая помощь сейчас, немножко символичная, и это была моя <laughs> личная
Угу.
Ініціатива.
инициатива в этот раз.
Е, е, якщо можна, пані Оля, дивіться, е, так доля звела мене з Вольфгангом, що е, чисто по телефону, чисто, що
Треба, треба.
Угу.
от ми вийшли на зв'язок, і я хочу приїхати привезти. І він же тут в Миколаєві, він же який раз? Е, Третій раз, вже третій раз тут є.
Третий. Угу.
От. І він каже, маленька допомога, але тут все таке, таке потрібне, розумієш, і газові балони, і душ, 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 і пічки ті всі, то все є нам надзвичайно потрібне для, для роботи, для роботи, власне, для наших хлопців.
Плитки.
І він співпрацює з такою німецьким благодійним фондом Nicht reden Machen. Керівником його є Томас Каспер, якому ми дуже-дуже дякуємо за допомогу.
Угу.
І, а привозить, власне, Вольфганг. А сьогодні з ним є і кореспондент, який хоче описати то в німецькій пресі про нашу роботу.
Один з представників організації Вольфганг Ракенбрандт прибув до Миколаєва разом з журналістом Яном Дірком Герберманом. Німецький журналіст на власні очі побачив, як живуть українці в умовах війни у невеликому місті Миколаєві, як доправляється гуманітарна допомога, побут місцевих мешканців та як працює Миколаївська міська рада. Ян Дірк Герберман веде репортажі з європейської штаб-квартири ООН в Женеві для Люксембург, Ворд та інших ЗМІ з дві тисячі п'ятого року. Він якраз пише про конфлікти, роззброєння, права людини, розвиток і глобальну торгівлю, а також про російське вторгнення на територію України. Під час зустрічі з міським головою Андрієм Щебелем великою приємністю для волонтера, представника організації «Nicht reden Machen» Вольфганга Ракенбрандта стала особлива подяка, нагорода за незламність духу, яку Андрій Щебель вручив для нього та керівника організації. Ветерано Бізнес Фест, всеукраїнський форум ветеранського бізнесу, відбувся сімнадцятого травня у будинку вчених у Львові з ініціативи представників Львівського національного університету імені Івана Франка.
Сьогодні у Львові відбувається Всеукраїнський форум ветеранського бізнесу «Ветерано Бізнес Фест», на якому ми об'єднали максимальну кількість ветеранів, діючих військовослужбовців, представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, науковців та громадський сектор. Основна наша мета – це по завершенні форуму підписати спільну резолюцію, за якою ми будемо разом працювати в напрямку інтеграції ветеранів з військової служби в цивільне життя через підтримку і розвиток ветеранського бізнесу. Крім цього, у нас сьогодні окремою панельною дискусією представлені донорські організації, які також максимально в повному обсязі можуть донести до великої кількості ветеранської спільноти про ті програми, про ті конкурси, які існують у них і за допомогою яких можна фінансово підтримати започаткування, масштабування та розвиток ветеранського бізнесу. Організаторами форуму є Львівський національний університет імені Івана Франка за партнерства громадської організації «Родини полеглих героїв Львівщини», консорціум ветеранських організацій Сходу, також за підтримки Міністерства у справах ветеранів України.
Резолюція є спробою системно налагодити діалог між ветеранськими спільнотами, представниками бізнесу, університетами та представниками органів влади в громадах з метою створення відкритого обміну думок, пропозицій, підсилення ініціатив та адвокації потреб і запитів ветеранської спільноти. Зокрема, станом на зараз у Львівській області зафіксовано шістдесят чотири тисячі українських ветеранів, серед яких п'ятдесят відсотків людей є економічно активними, а відкриту власну справу підприємство мають три тисячі ветеранів Львівщини. Власне, на форумі обговорили інтеграцію ветеранів у цивільне життя за участю Міністерства у справах ветеранів України, представників Львівської, Дніпропетровської, Житомирської та Вінницьких обласних військових адміністрацій, ветеранів, громадських організацій, закладів вищої освіти та інших ініціатив, які підтримують ветеранський бізнес.
Український ветеранський фонд надає нашим ветеранам і ветеранкам унікальну можливість, унікальний інструмент у вигляді фінансової підтримки на реалізацію їхніх бізнес-ідей. Яким чином це відбувається? Український ветеранський фонд оголошує про конкурсний, про старт конкурсного відбору. І таким чином кожен бажаючий ветеран або ветеранка, або член родини загиблого ветерана також можуть подаватися м, свої бізнес-ідеї, і наша експертна комісія, яка складається з трьох експертів, які, е, людей, які не залежать взагалі від фонду, не є вони працівниками фонду, вибирає найкращі бізнес-ідеї і, відповідно, найкращі бізнес-ідеї отримують фінансування. В цьому році ми вже провели таку, е, од-, такий один конкурс, і ми маємо, мали рекордну кінць-, кількість заявок, а саме двісті дев'ятнадцять, і переможцями стали вісімдесят п'ять ветеранів. Це абсолютний рекорд для Українського ветеранського фонду. Також хочу зазначити, що Український ветеранський, е, фонд, е, стартував, е, своєю роботою лише у дві тисячі двадцять другому році. Тобто зовсім, зовсім ще молода і юна структура. Також Український ветеранський фонд має гарячу лінію кризової підтримки. Що ви маєте на увазі? Ми маємо досвідчених фахівців, психологів, які у форматі двадцять чотири на сім, е, консультують, допомагають, спілкуються з нашими ветеранами, ветеранками. Також, окрім цього, ми запустили новий проєкт, е, разом з Укренерго. Це по працевлаштуванню ветеранів саме в об'єкти таких критичної енергетичної, е, структури. Тобто вже в, в енергетиці наші ветерани можуть будувати свою кар'єру. Також ми співпрацюємо з Українським католицьким університетом. Також ми займаємося, м, е, такими от, е, допомогою нашим ветеранам через, е, м, активні види спорту. Тобто напрямків у Українського ветеранського фонду дуже багато. У нас є сайт наш офіційний, який ми постійно оновлюємо, поновлюємо, він дуже живий. Е, Прошу туди, туди звертатися, дивитися, що ми маємо. І, звичайно, сторінки в соціальних мережах у нас є. Там ми просто кожного дня дуже багато пишемо, розповідаємо, консультуємо, юридичні консультації також, до речі, ми маємо, тому якщо комусь потрібне. Е, І взагалі от Український ветеранський фонд займається, ну, от, е, максимально е, інтегрує ветерана, ветеранку в цивільне життя. Тому що після війни життя продовжується, і ми маємо, і ми повинні, і ми це робимо, підтримати наших ветеранів.
Крім програм підтримки, форум став можливістю обговорити питання, які наболіли і самих ветеранів, і членів родин та помічників ветерана. Та те, що у багатьох регіонах України програм підтримки більше, ніж самих бажаючих.
Скажу чесно, зараз з такої проблематики зіштовхнулися з тим, що в нас пропозицій, надання грантових пропозицій від держави, від місцевих влад набагато більше, ніж охочих учасників брати участь в цих програмах. Тому запроваджуємо орієнтовно раз на два місяці такі зустрічі, круглі столи з тими представниками бізнесу ветеранського, які вже скористалися цим і які, можна сказати, Побудували успішну власну справу для того, щоб сказати і показати на власному принципі, що давай, дивись, воно працює.
Також під час форуму відбулась виставка продукції ветеранських бізнесів та розмова щодо практичних кейсів ветеранського бізнесу в Україні, серед яких родина Ольшанських, які відкрили кізиловий бізнес Фамбері.
У дві тисячі тринадцятому році наша родина закладає найбільший в світі сад органічного кізила в мальовничому селі Нове під Токмаком. чотирнадцять гектар, чотирнадцять з половиною тисяч дерев, понад двадцять п'ять сортів кизилу української селекції. Це найбільша колекція в світі. Протягом десяти років ми вирощуємо, нарощуємо об'єми, доглядаємо наш сад виключно органічними методами землеробства, отримуємо сертифікат Organic Standard, масштабуємось. Гуртові покупці до нас приїжджають. Тобто ми вже почали виходити на міжнародні ринки. Все було добре. Але війна змінила все, повномасштабна війна. За три дні наш бізнес лишився в окупації. Ми не встигли нічого вивезти. Повністю наш бізнес окупований. Це була перша потужна втрата для нашої родини. одинадцятого серпня двадцять другого року наша родина понесла безповоротню втрату. При захисті батьківщини загинув воїн-доброволець Ольшанський Данило. І все, можна було просто зупинятися. Це кінець життя. Для матері, для батька і для сестри нас лишилось троє. Але ми дали обітницю перед пам'яттю сина бути сильними, і ми тепер маємо місію, і ми всі повинні мати місію, бути щасливими. Бо за це щастя хлопці платять високу ціну. Тому в пам'ять сина героя в межах міста Запоріжжя ми з нуля збудували нове сучасне переробне підприємство і вже запустили його. І за рік ми масштабуємось, масштабуємось і масштабуємось. Це ми.
Не хотів лізти туди, де вже люди займаються і позаймали свої ніші. І ми вирішили вирощувати таку нішову культуру кизил.
Поміж втрати і досягнення силу сім'ї, родини, пані Наталя Ольшанська поділилась і проблемами у веденні ветеранського виробництва, погану комунікацію з органами державної влади, зокрема у Запоріжжі. Разом з цим Всеукраїнський форум ветеранського бізнесу став можливістю бути почутими, налагодити контакти та ставати сильнішими в умовах воєнного стану. Про актуальні програми ветеранів Львівщини прокоментував заступник директора департаменту економічної політики Львівської О В А Орест Гринів.
У нас на території Львівської області є свої інструменти підтримки ветеранів. Це, зокрема, відшкодування частково відсоткової ставки по державній програмі «ЄОселя», тобто ветеранів є можливість купити житло і сплачувати пільгову відсоткову ставку, тобто не сім, а чотири відсотки, тобто три відсотки ми компенсуємо. Для цього необхідно звернутися через Дію, подати заявку на участь в програмі, вибрати банк, який кредитує, і купити, укласти договір купівлі нерухомості, яка обрана, і подати до нас в департамент заявку на відшкодування частини відсотків. Другий напрямок – це є ваучерна підтримка бізнесу ветеранів та і членів їхніх сімей. Тобто ми надаємо ваучерну підтримку в чотирьох напрямках. Перше – це маркетингові ваучери, це на отримання послуг по маркетингу на суму шістдесят тисяч гривень. Це є консалтингові ваучери, та теж на суму шістдесят тисяч гривень. Це є сертиф... ваучер на сертифікацію продукції, це є сто тисяч гривень, і на участь в міжнародних виставково-ярмаркових заходах це є теж сто тисяч гривень. Це є другий компонент. Третій – це є компонент підтримки підприємницької ініціативи ветеранів АТО О С. Ми даємо додатково тридцять відсотків до грантів від держави по державній програмі «Є робота». Тобто, якщо ветеран взяв двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот чи мільйон по державній програмі «Є робота», власна справа компонент, ми даємо тридцять відсотків з обласного бюджету додатково. Тобто він звертається до нас, показує рішення центру зайнятості про те, що він є отримувачем цього гранту, виписку з рахунку, і ми даємо тридцять відсотків додатково з обласного бюджету. Це ще один компонент. І останній, останній компонент – це є а, тільки новий, який ми зараз, ну він більше стосується не скільки ветеранів, скільки підтримки наших Збройних сил України. Це є підтримка волонтерських організацій і наших підприємств, які виробляють товари подвійного призначення. Таким чином, волонтерська організація збирає п'ятдесят відсотків коштів на закупівлю необхідних товарів подвійного призначення, а виробник виробляє. Іншу половину коштів ми компенсуємо у вигляді безповоротної фінансової допомоги.
Дякую.
Чим мотивуєте ветеранів до відкриття бізнесу? Чи є відповідні програми підтримки? І, знову ж таки, чи поширюються вони на маленькі територіальні громади?
Так, є величезна проблема, про яку я сьогодні розмовляв, це є освіта. Освіта для ветеранів, тому що у нас є дві, дві категорії ветеранів. Ті, які вже були підприємцями, тобто і вони зупинили свою підприємську діяльність, пішли служити, так, і повернулись назад у статусі ветеранів. І ті, які ще ніколи не були підприємцями, тобто вони тільки розглядають можливість розпочати свою власну справу. І от саме для другої категорії ми зараз запускаємо пілотний проект. Це є, по суті, школа підприємництва або інкубатор для, для ветеранів Львівської області, бізнес-інкубатор, де ми хочемо місячний курс дати знання, основні знання, як почати власну справу, яка специфіка тої чи іншої галузі, як написати бізнес-проект, які гранти можна долучити.
Угу.
Оце все такі ази підприємницької діяльності. Ми хочемо за підтримки уряду Швеції і програми розвитку ООН ми запускаємо з червня місяця. До двадцятого травня є прийом заявок. Де можна податися? Податися є посилання на сайті військової адміністрації, на фейсбук-сторінці Департаменту економічної політики, на цифровій платформі «Опліч». Є так само ця програма розписана і посилання для подачі заявки. Ось. І тому долуч... всіх закликаю долучатися, бо це дуже важливий компонент, який ми плануємо масштабувати не тільки на всю область, а й на всю Україну.
Квіти для матусі. У Миколаївській дитячій школі мистецтв організували концерт з нагоди Дня матері. І тут не обійшлося без росіян. Через сигнал повітряної тривоги та загрози російських авіаударів концерт організатори були змушені перервати. Проте після того, коли загроза минула, юні вихованці продовжили вітати своїх найдорожчих. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.